Для всього світу, для Європи відомо, що до Петра Першого ця держава називалася Московія. Всюди, на картах, в дипломатичному листуванні йдеться саме про це. Петро Перший, не без участі певних своїх радників, запропонував перейменувати власну країну у Росію. А сама назва Росія – це, так би мовити, грецьке вимовлення назви Русь. Тобто, практично на межі шістнадцятого-сімнадцятого століття, перепрошую, сімнадцятого і вісімнадцятого століть відбулася анексія назви Русь в, по відношенню до українських земель, які на той час, це е, е, частина лівобережної України, але з містом Києвом входила до складу Московської держави. От, е, щодо е, назви е, е, Русь, е, то вона була сталою у Центральній Європі, і мешканців називали русини. Тут не треба плутати з етнонімом русини, який використовується певною частиною мешканців Закарпаття і їхніх спонсорів, в, зокрема в Росії. А йдеться про е, саме мешканців Русі. І не випадково, що у багатьох е, західноукраїнських містах є е, вулиці, які називаються руські. Тобто ця, ця назва вулиці жодним чином не пов'язана з Росією чи з росіянами. Це е, е, в українській мові є слово росіянин і є слово руський. Так от, е, ру, руські якраз пов'язані з е, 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 Руссю. От. Тому ну, тут навіть особливо нема про що говорити, хоча, хоча я з вами згодний, в суспільному просторі оці наративи, вони викидаються регулярно. Ось три дні тому почув щось, я не знаю, як його точно назвати, ну, оця маріонетка російська, так званий керівник так званої Д Н Р Пушилін в Білорусі заявив, що прийшла е, пора е, звільняти е, російські міста. І дав перелік: Чернігів, е, Київ, е, навіть Луцьк, ну, не кажучи вже про Одесу, Дніпро і, і таке інше. Тобто, на, на жаль, такий наратив присутній, і тут е, можна бути впевненим, що російська пропаганда, е, е, російське бачення історії, е, воно суто пропагандистське, е, вона має е, е, відповідні е, результати. І, зокрема, на території України, на окупованих територіях, тієї ж Донецької, Луганської областей, на території Криму. От. Е, ну, до речі, ось ця, е, ця ваша ініціатива, вона якраз, на мій погляд, спрямована, ну, звісно, змінити категорично ми з вами не зможемо, але ми маємо працювати в цьому напрямі. Ось е, мене спонукає один мій е, знайомий, е, теж професор, але він за фахом металург, і він каже, що от ви, українські історики, погано працюєте, що ось такі наративи московські, вони панують у Д Н Р. Ну, тут е, все можна зрозуміти, чому вони панують. Вже е, дев'ятий рік триває окупація. Е, ну і, е, і без окупації оця робота по е, розбудові української ідентичності мешканців Донбасу, про що ми з вами вже говорили, вона е, державою нашою робилася дуже і дуже, е, ну, м'яко кажучи, повільно і не дуже впевнено. Тому е, вийшло так, що ці наративи московські, вони е, спрацювали е, і працюють на е, території Укра...
Працюють.
У... України. Так.